Зупинися, подорожній, на одну хвилину, подивися на ці гори і на цю долину, і Всевишньому подякуй за красу чудесну, за даровані щедроти із висот небесних. Не спіши в своїх турботах, а Христу вклонися, і Христу від всього серця щиро помолися. Ці слова можна почитати на хресті, встановленому при дорозі поблизу Ужгорода, між селами Глибоке та Великі Лази, за сприяння Ужгородського держлісгоспу. Днями хрест був освячений владикою Міланом Шашіком.
Господь вибрав собі померти на древі, дереві хреста. Та, як говорили, найстрашніша смерть, таку якраз вибрав наш Спаситель Ісус Христос, взявши на себе наші гріхи, страждаючи добровільно, щоб переконати нас дійсно, що Бог нас любить.
Люблячи, Бог у Христі зміцнює в людей віру, нагадуючи їм про свою силу і Божу поміч.
Щоб цей хрест оберігав нас, сущих тут, і тих, які будуть тут приходити від усякого лиха. І теж знаменно, і теж спонукає нас до роздумів, що саме в цей тривожний час, коли ми думаємо з тривогою про день теперішній, день майбутній, і цей хрест освячений і стоїть, щоб нас оберігати, щоб нам давати наснагу, давати силу і мудрості пережити ці часи і з вірою, з Божим благословінням вступати у грядущий день.
Встановлюючи цей хрест, як і попередні вісім, лісівники Ужгородщини прагнуть зробити навколишній світ ще кращим і добрішим, щоб людина до найбільшого Божого створіння природи ставилася ще з більшою любов'ю і шаною. Тому небайдужі завжди підтримують подібні заходи і бачать в них лише позитивне.
Я думаю, що дійсно вони дають позитив в якому сенсі. От навіть якщо подивимося на ліс біля хреста, встановлено нашими працівниками, зразу вбачається чистота, яку якось люди майже морально на них це давить, що не можна робити там щось погане для лісу, бо ліс – це наше багатство, особливо Закарпаття.
І думаємо, що такі акції потрібні. І чим побільше, це і з сторони моральності непогано, і з усіх боків, бо якщо подивитися, що хрест, то це як символ. Це, це не є там якесь кафе, <laughs> хоча недалеко бачимо. Зразу відчувається чистота і якась духовність. Я думаю, що треба проводити частіше такі акції. Ми будемо старатися це робити.
Районна влада теж не стоїть осторонь освячення хрестів, а навпаки планують залучити до цього і учнів, проводячи в школах Ужгородщини уроки духовності.
Ми вже прийняли рішення і вже відбувся, відбулися вже відповідні уроки в школах району, уроки духовності. Ми їх плануємо проводити кожного місяця в один день, щоб приходили всі священники, які є на території тої чи іншої школи, сільської ради, і навчали дітей вірі. Бо без віри ми ніщо.
Є сподівання, що освячений хрест буде виконувати не лише духовну функцію, а й спонукатиме людей до більш бережливого ставлення до природи, зокрема сприятиме її не засмічувати. А ви пропагуєте в себе в церкві не смітити, людям говорите?
Безперечно, це було де навіть декілька тем проповіді або після богослужіння ми нагадували, щоб люди не смітили, щоб дійсно зберігали довколишнє середовище в чистоті, тому що це теж є обов'язок наш, кожного християнина і кожної нормальної цивілізованої людини. І сподіваємося, що даний хрест тут споруджений також буде спонукати людей задуматися над тим, що потрібно цінувати природу, як той великий дар Божий, цінувати ті наші карпатські ліси, ці прекрасні місцини, які збереглися. І також людина, яка буде проходити біля цього хреста, тут молитися, також задумається над тим, що дійсно потрібно нормально ставитися і не смітити, не смітити, не засмічувати нашу природу, зберігати той дар, який даний нам Господом Богом.
Освячений хрест вселяє надію на те, що деякі жителі навколишніх сіл перестануть смітити не лише на своїх власних сільських вулицях, а й в лісі. Скажіть, а як в вашому селі вирішується питання сміття?
Сміття збирається, але є такі люди, що могли би здавати, вони не здають і викидають за село, за хати і по полях. Це не має бути, це ганьба, це, це наша, це наша біль. Я думаю, все-таки колись буде таке, що люди зрозуміють, що ми самі себе засмітимо, не то, що землю, а й самі собі, як кажуть, голову засмітимо, і, і це приведе до якоїсь екологічної катастрофи. Я думаю, що і машини будуть зупинятися, і ставати, зупинятися, і ставати, і дивитися на цю красу, і люди будуть приходити сюди з квітами і просто е, Просто відпочити, на, на, насолодитися цією красою. І це буде виховувати і красу, і порядність, і чистоту. Я думаю, що буде воно мати значення для цього, тому що нашим селам далеко ще до, до того, до взірцевих сіл, які би мали бути.
Незабаром цей хрест стане надзвичайно цікавим і для туристів, бо він буде розпочинати нову навчально-пізнавальну стежку, яка називатиметься Холмецька гора.
Ми маємо проект і будемо його реалізовувати, облаштува-, будемо облаштовувати навчально-пізнавальну стежку, лісову навчально-пізнавальну стежку Холмецька гора. Вона буде по дорогах і обладнаємо ще такі додатково, і покажемо тим ті, той рослинний світ, який є на цій унікальній горі, і вона буде завершуватися у сусідньому селі Холмці. Ну, вона є така дуже інтересна, бо то серед поля, така гора при в'їзді на до Ужгорода, так? І е, от буде нова навчально-пізнавальна стежка. Початок буде її біля цього хреста. Біля хреста, так. Ну і траса, і хрест. І ми маємо там такі слова. Подорожній, зупинись, подивися на гору, яка є рядом, на долину. Подібні слова, я багато років на них звертаю увагу в Татрах. Там є така біля дороги верба суха, і на ній невеличкий хрест. І словаці. Ну, по-словацьки. От, я їх багато раз читав. От, і тепер перед освяченням хреста дзвоню до Василя Петровича Густі, даю йому український текст тих слів. І от кажу, ми будемо освячувати хрест. Як от дивитеся, ви, кажу, на такі слова. Він каже, я в поїзді, я собі записав, тепер доїжджаю до Батєва, а далі буду сідати на Королеву. От. І коли доїду до Королева, я зачитаю, як я от ці слова е, розумію. Ну і він от дав, дав такі прекрасні слова, які є там нанесені на цьому хресті,
Крім Холмецької гори, яка буде створена незабаром лісівниками, в Ужгородському лісництві вже діє Шевченківська алея.
яка була посаджена письменниками закарпатськими і словацькими письменниками за участі генерального консула Словацької республіки Янки Бур'янової. І ми тепер тут встановили знак, який говорить про те, що тут було посаджено.
Ранньою весною на алеї Кобзаря були висаджені деревцята туї, смереки та гінкго, які гарно прижилися. Можливо, така висока приживлюваність обумовлена тим, що вирощені саджанці у місцевому розсаднику.
Прижилися, треба тепер ще де догляд зробити і можна зимувати. Тут ми маємо парничок, у якому вирощувався цей посадковий матеріал. Тобто нікуди не було ніяких перевозок. З парника і зразу до посадки.
Тут цей розсадник вони виростили.
Так, да, на місці. Да. Ми вже і цей рік ми вже завершуємо заготівлю насіння. Проведено частина насіння вже висіяно, друга йде в стратифікацію. Такий безперервний лісогосподарський цикл. Уже думаємо над тим і заготовляємо частину вже тих новорічних ялинок у з кореневу, закритою кореневою системою, готуємося і до новорічно-різдвяних свят і тих акцій, які ми тоді проводимо. Тут же ми маємо такий знак або експонат, як кубометр деревини. І тут є написано, що кубометр деревини в Ужгородському лісництві приростає за тридцять одну хвилину. Так? Ну і отут є всі лісничі.
Це як ви визначили?
Ну, ми маємо так, таку, у нас працює організація «Ліспроект», і вона проводить такі дослідження. І ми маємо, скільки приростає за день, за рік, так, і от перевели от, кубометр, як приростає на даному Ужгородському лісництві.
Це проростає за тридцять одну хвилину один кубометр.
Один кубометр, так.
У вас всі, всі дерева, які ростуть в Ужгородському.
У Ужгородському лісництві. Так, покрита. Ні, у, у лісгоспі динаміка друга. В лісгоспі один кубометр приростає за дев'ять хвилин. Ну, більша площа і, відповідно, так воно є.
А це тільки тут в Ужгородському лісництві.
Тут в Ужгородському лісництві. Так, і таке, такі, такі знаки є в кожному із наших чотирьох лісництв.
Отож лісівники Ужгородщини завжди в роботі і ніколи не забувають про ліс, а навпаки просять для нього Божої ласки та любові від людей.